Тон та МСІС представляють
Indaba kuhlala amaqhawe.
Філіп Бас у ролі Давіда, Ів Коліньйон у ролі Вінсента, Келі Куртьє у ролі Нанді, Саманта Лоурінг у ролі Сільві, продюсери Паскаль Бретон, Олів'є Бремон. Індаба. Історія одного полювання. Автор сценарію Jean-Marc Auclair. Режисер Жан-Луї Даніель. Не люблю я подорожі до міста і завжди радію, коли повертаюся сюди, в Індабу.
Ah, je suis pas fâché de revenir ici, hein, vraiment. Séjour à la ville, c'était vraiment pénible.
Дивись, носороги.
А от і слони.
Bah, regarde devant toi les Oh, il y en a partout.
Як їх багато.
Salut!
Привіт! А хто це?
Eh, c'est quoi ça?
Браконьєр. Що будемо робити?
On fonce, voilà.
Газуймо. Що трапилося? Забирайся звідси. У мене сюрприз.
J'en ai eu un! Et qu'est-ce qui se passe?
Який?
Regarde, c'est celui-là!
Знайомся, це браконьєр.
C'est un braconnier! Et tu sais ce qu'il braconnait?
Хотів підстрелити слона.
L'éléphant. Va chercher ton père.
Поклич батька.
Bah, qu'est-ce que tu fais?
Що ти робиш?
Eh, mais t'angoisse pas, il est complètement out.
Не хвилюйся, він міцно спить.
Et qui a fait ça?
І хто його приспав?
C'est moi.
Я.
Catastrophe.
Жахливо.
Ah non, non, mais il a tiré sur aucun éléphant.
Вистрелити він не встиг.
Hein. Qu'est-ce qui s'est passé?
Що трапилось?
Monsieur Jason, je suis vraiment désolé, je ne sais pas comment m'excuser.
Містере Джейсон, вибачте, мені шкода.
Vincent,
Вінсенте, будь ласка, забери сина. Він повівся занадто героїчно.
éloigne votre Il a fait assez de bêtises aujourd'hui. Ouais, tu as raison.
Твоя правда.
Bon, David, viens par ici.
Давіде, вилазь.
Allez, viens.
Ходімо.
Що відбувається? Я затримав браконьєра.
Пол Джейсон не браконьєр, він наш клієнт.
Але він намагався підстрелити слона.
Саме для цього він і приїхав.
Не зрозумів? Поясни.
Було б краще, якби ти повернувся з міста вже після всього.
Після чого?
Після відстрілу слонів. Вибачте нас. Давід нещодавно приїхав. Багато чого не знає, не розуміє.
Нагадати вам, скільки я плачу за моє перебування тут.
У цьому немає потреби.
Назвати суму, яка надійде в бюджет заповідника.
Ми зробимо все можливе і неможливе, аби залагодити свою провину.
Антирекламу я вам гарантую. Пані і панове, будьте обережні. У заповіднику мешкає божевільний. Він кинувся на мене і вдарив по голові. Погляньте. Тобто слонів треба вбивати?
Якщо це загрожує екологічному балансу, якщо їм не вистачає їжі, деяких ми змушені знищувати. Проводиться відстріл. Давіде. Давіде. Зачекай. 100 років тому слонів тут було більше, але й населення планети збільшується. Люди повинні десь жити.
А хто дає дозвіл на знищення?
Комітет охорони природи? Екологи?
Он як? А Пол Джейсон турист, якому дозволили постріляти?
Його до нас направили. В нього є ліцензія.
Звичайно, за кругленьку суму.
100 тисяч доларів, які підуть на потреби заповідника.
І на тих слонів, яких він б'є через рік? Дивна логіка. Вибач, тату. Я не з вами.
Гадаєш, у нас є право вибору?
Тварини повинні жити. Пол Джейсон твій приятель.
Я вже казав, його до нас надіслано комітетом.
І ви промовчали.
А що б ти зробив на нашому місці?
Не знаю. Можна влаштувати полювання на людей з сусідніх поселень. Як ідея, непогана?
Як справи? Погано, як я й думав. Давід протестує, він ще покаже свій характер. Надін не легше. Кожного разу те ж саме. Що робити?
Може, привезти слонів? Уявляєш, скільки це коштуватиме? Замість того, щоб поповнити бюджет, ти попросиш сплатити рахунок? Щасти тобі в цьому. Справді, нема що й казати. По-перше, треба помиритися з Полом. Він розлючений. Ми з рейнджерами самі могли провести відстріл. Але ж заповіднику конче необхідні кошти. А як бути з дітьми? На жаль, вибору немає. Треба вивезти їх звідси на час відстрілу слонів. Складне завдання.
Дякую. Будемо вважати, що нічого не трапилося, але прохання перевести в моє розпорядження вашого ветеринара.
Нема проблем.
Це твоє слонення?
Можливо, це ви рік тому вбили його батьків. Скажіть, кого легше вбивати, батька чи матір?
Послухай.
Я розумію, головне спортивний інтерес. За кожного слона шоколадна медаль.
Сільві,
Ваші діти не виховані, мені це набридло. Обіцяю, жоден турист до вас не приїде.
ти хочеш, щоб ми втратили клієнта?
Він не клієнт, а вбивця. Що може бути краще полювання в заповіднику? На вас чекає чудовий тиждень.
Сподіваюсь.
А спати він буде на Баобабі?
Якщо він тут залишиться, на Баобабі оселюся я.
Досить, Сільві.
А ти, таточку, вже вбивав слонів?
Я гадаю, ти повинен переді мною вибачитися. А ви перед слонами, яких знищуєте? Слухай, йолопе. Все одно слонів знищать. Рішення про відстріл приймав не я. Вражаючий аргумент. Якщо не я, то слонів будуть відстрілювати рейнджери або твій батько. До речі, тут все за мої гроші. Я за все сплатив. Ти живеш на ці гроші. Так от, я не хочу, щоб ти плутався у мене під ногами. Зрозумів? Сплачувати за право на вбивство огидно. Досить. І не треба на мене так дивитися.
Чому білі завжди втручаються в наші справи?
Мама Теомбо – професійні звіролови. З метою безпеки вони проведуть вас.
Через 1,5 години ви зможете зупинитися, відпочити, перекусити.
Сподіваюся, вашого маленького хижака ви зачините у клітці?
Завтра зранку Давід поїде до міста і буде там, поки триватиме відстріл.
Це в інтересах вашого бізнесу.
Змушений нагадати вам правила полювання, хоча впевнений, ви їх знаєте. Слонів відстрілюють сім'ями. Всіх поранених тварин, звичайно, добивають. Слони, яких не відстрілюють, не повинні бачити вбивство.
Гаразд, іде ваш молодий лев.
Годину тому я відвіз його до місцевого аеропорту.
А ваша пантера?
Сидить під домашнім арештом.
Чудово. Отже, панове, їдьмо.
Дивна людина. Кидає шалені гроші за кілька пострілів і відмовляється від допомоги рейнджерів. Є ще люди, які насолоджуються полюванням. Цей хлопець непростий аматор. А як бути з туристами? Сьогодні заповідник не для них.
Мамаде, ти їдеш зі мною не вперше.
Так, месьє.
Не маєш бажання пристрелити одного-двох? Бажання, напевно, є. Всі чоловіки в душі мисливці. Гаразд, їдьмо. Що, Мамаде?
Вони поруч, зовсім поруч, мсьє.
Тримай. Сфотографуєш мене під час полювання. Це для моєї колекції.
Вони близько.
Давай, Мамаде, візьми рушницю.
Щось не хочеться, вибачте.
Не будь ідіотом. Відчуй хоч раз лихоманку мисливця.
Ось один. Підходьте повільно і тихенько.
Це мій. Мій. А тобі лишай малюка. Стій, голубчику. Точнісінько у ціль.
У чому справа? Чому він не падає? Що відбувається? Коробка патронів у джипі. Де патрони? Патрони!
Не можу знайти.
Швидше дай іншу рушницю.
Її немає.
Заводь машину.
Ключі зникли.
Ні. Куди ви? Омбо, Мамат. Поверніться назад. Негайно поверніться. 100 000 доларів на вітер.
Нехай знає.
На наших слонів можна покластися.
Ходімо, мій хороший, Вінкі.
Наш мисливець злякався до смерті.
Я ж казав, Вінкі диво. Тому будь-який цирк ладен викласти за нього великі гроші. Якщо є можливість врятувати хоч одного слона, я завжди радий прийти вам на допомогу. Цей мисливець втік, але прийдуть інші.
У мене ідея.
Яка?
Не скажу.
Щасти вам.
До зустрічі.
Бувай.
Яка ідея?
Побачиш.
Ходімо, Вінкі. Ходімо, мій хороший. Ти добре попрацював, ти чудовий актор, Вінкі.
Це були холості патрони. Якби слони могли вільно пересуватися Африкою, вони б не ламали дерева. Їм дуже тісно в заповіднику. Тому вони все руйнують. Тому їх і вбивають. Що придумати? Раніше, коли слони підходили до селища, люди відганяли їх звуками там-тамів. Але у вас в Індабі немає там-тамів. Я розповім вам, що трапилось 2 роки тому у парку Крюгера. Ви відповідатимете за все. Ви не побачите жодного клієнта, обіцяю. Ніхто до вас не прийде. Ніхто.
Веселі в нас дітки. Сумно з ними не буде. І що нам тепер казати екологам? Я нікуди не піду, поки не дочекаюсь цих жартівників.
Принеси мені стілець. Я не знаю, що я з нею зроблю. А я знаю, Давід повернеться у Францію.
Скільки коштує квиток до Австралії?
Не вистачить грошей, піду пішки. Тільки не додому.
Гадаєте, вони дуже розсердились?
Може, щось трапилось? Не вигадуй. Вони сховалися у моєї сестри або у брата. Та хіба мало родичів? Ти впевнений? А мені здається, час починати розшуки. Незабаром ніч. Вранці побачимо. До того ж, я впевнений Нанді.
Що ти робиш?
Тримай. Я повинна бути вся в подряпинах.
З тобою все гаразд? Навіщо це?
Поранених не б'ють. Принаймні так було завжди.
Нічого з цього не вийде.
А раптом вийде. Повернись.
Мені боляче.
Якщо я вірно вас зрозуміла, вони у родичів Нанді.
Напевно.
Напевно? Це все, що ти можеш сказати? Час починати пошуки. Чого ви чекаєте?
Дивіться.
О, Боже. Дівчинка моя, що трапилось?
Ми всю ніч відбивалися від гієн та левів.
Леви були, мабуть, дуже маленькі або дуже добрі. Ну що? Ти ж давав мені слово.
Я хотів їх рятувати.
Ми втратили гроші.
У заповіднику не полюють.
Не тобі казати, що добре, а що погано.
Стріляти в слонів завжди погано. Хтось вирішив, що їх забагато? Але хто має право позбавляти їх життя? Хто?
Комітет охорони природи.
Їм це байдуже. Вони зажерлися.
Давіде? Слухай, Давіде, захищати тварин необхідно, але це проблема багатогранна, складна.
Вбивати слонів не можна.
Він правий.
А ти помовч.
Цього слона теж б'ють?
Давіде!
Він не зайвий?
Давіде, припини!
Його не вб'ють, бо він приручений. Ви хочете, щоб я не заперечував проти полювання? Зачекайте. Хвилинку.
Давіде, що ти робиш?
Стій. Сільві, відійди.
Ти його не лякаєш.
Давіде, не роби цього.
Не підходьте. А раптом я вистрілю. А що? Так вирішив комітет? Вибач, друже. Тобі потрібно багато їжі, води. Ти займаєш багато місця. Це називається відстріл. Нічого. Лише неприємна хвилина. Це вигадала людина. Не підходь.
Давіде, заспокойся. Давіде. Давай поговоримо.
Спочатку ви забороните полювання.
Це не так то й легко.
Його потрібно заборонити.
А що, як слонів і справді забагато? На жаль, їх перевезення неможливе.
Неможливе? 2 роки тому 150 слонів було перевезено з парку Крюгера у заповідник, у якому їх не було.
Так, ми знаємо про це. Але ж це дорого.
Звичайно, патрони дешевші.
У нашого заповідника немає коштів, які мав парк Крюгера.
У всіх є, а в нас немає.
А де взяти гроші?
Парк Крюгера зробив собі на цьому рекламу. Можна знайти спонсорів. У мами є впливові друзі у Парижі. Вони допоможуть.
На це підуть роки.
Я зроблю все можливе.
І я теж.
Їх не переконати. А що казати екологам? Щоб вони сідали на дієту.
Отже, ви обіцяєте?
Ну що мені з тобою робити? Бити?
Не допоможе. Пол забезпечить нам рекламу.
Так. Тепер мисливці нас пам'ятатимуть.
Ми їх ще довго не побачимо.
Ти задоволений?
Так. Я врятував життя багатьох тварин. Я задоволений.
І він теж.